Друзі, вітаю усіх на каналі Вибух Мозку. Сьогодні я розкажу вам про дуже цікавий сервіс, який дозволить вам продавати в Фейсбуці майже усе підряд. І не боячись ніякого бану. Поїхали! Сервіс називається gologin. Для цього вам потрібно лише зареєструватись. Ви вводите пошту або заходите через Google. Далі тут капча. Потім ви можете пройти деяке анкетування. І далі відкриється вже програма сама. Вона вже буде автоматично качатися в залежності від вашого комп'ютеру. Windows це у вас чи Mac. Також є додаток, мобільний додаток. Тепер ми переходимо у налаштування Setting. Далі тут ми можемо обирати мову, різні є мови. Я обираю ту, яка зараз можлива. І далі обираю темну тему. Так мені буде зручніше. Тут у вас вже є різні профілі, які створені для зручності, але я їх зараз видалю, тому що ми створимо з вами з нуля цей профіль. Як це робиться? Дивіться, ми тут підписуємо профіль. Наприклад, це один у вас буде аккаунт. Далі переходимо в налаштування, настройки. І тут нам потрібно ще буде купити проксі. Якщо казати простими словами, проксі – це нова ваша IP-адреса вашого комп'ютера. Що мені найбільше подобається, це те, що тут прямо можна купити цей проксі. Не потрібно переривати весь інтернет і шукати проксі. От. Можна його купити, там різні є ціни. І потім, коли ви вже купили проксі, ви обираєте тип проксі і тут вписуєте всі дані того проксі, які ви купили. У вас ці дані будуть: паролі, логіни і порт, і IP-адреса. Далі ми зберігаємо все це. Знову натискаємо три точки, і тут ми імпортуємо кукі. Кукі – це дані відвідування сайтів. Де ми їх беремо? Коли ви купляєте Facebook аккаунт для реклами, там одразу вам з кукі надається цей аккаунт. Далі ми запускаємо, коли ми налаштували кукі, запускаємо, відкриваємо Facebook і бачимо, якщо у вас тут залогінений цей Facebook аккаунт, це означає, що все, він готовий. Якщо все нормально, щоб перевірити, чи буде працювати там реклама, ми переходимо в Ads Manager. Тут у нас, бачите, світиться зелена кнопка. Це означає, що рекламний аккаунт без бану, без ніяких проблем. І тут можна запускати рекламу. Ну, давайте тепер підсумуємо, навіщо все це потрібно. Завдяки цьому сервісу ви можете створити дуже багато аккаунтів. Наприклад, перше, що виникає, коли ви вперше починаєте рекламуватись, це ліміти. Один аккаунт може лише $25 витрачати на день. Але якщо вам потрібно витрачати більше і ви хочете мати більше замовлень, вам потрібно більше.
Тобто, запускаючи, наприклад, 10 аккаунтів по 25 доларів, у вас буде 250 доларів на день. Ви зможете витрачати і таким чином заробляти. Ну і, звичайно, проблема — це бани. Теж зможете з цим справлятися. І щоб ви небагато витрачали на цей сервіс, я зробив для вас знижку. За цим промокодом 50% на будь-який тариф. І якщо вам було корисно це відео, будь ласка, підпишіться, поставте лайк і слідкуйте за новими випусками.